Доброго дня, друзі! Розказую, як знімати панель підлокітника в Опелі Вектра. Ну і це називається сам подлокотник весь. Тобто, е, значить так, спочатку знімаємо кришку разом з цим, з чохлом коробки переключення передач. Далі витягуємо ці штучки. Дві. Ну, можна не витягувати. Коротше, я вже просто все розкрутив. Насправді воно не так все просто. Значить, витягується біля ручника оця штука. Отак. Тоді тут два шурупа, знімається ця штука. Клем роз'єднати, і тут ще один, один шуруп. Далі по боках в отаких дирочках чотири штуки. З цієї сторони три шурупа і з цієї. І тоді беремо, піднімаємо весь підлокітник і витягуємо. От він і винівся. Остальне дивіться, що ще тримає. Тобто всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім болтів. вісім, дев'ять.